п'ятдесят п'ять відсотків мешканців Львівщини жодного разу не були за кордоном. Такі дані соціологічного дослідження оприлюднив центр «Соціоінформ». Опитавши у вересні методом інтерв'ю тисячу двісті респондентів, соціологи з'ясували: найменше вдалося побачити світу мешканцям сіл. Тут не виїжджали за межі України дві третини населення. Водночас, чим вищий рівень освіти та достатку в людини, тим частіше вона бувала за кордоном. Ті ж, кому вдалося побувати за межами держави, більше думають про еміграцію. За даними дослідження, кожен п'ятий мешканець Львівщини готовий виїхати за кордон, а кожен четвертий – їхати на заробітки за межі України.
Ми помітили, що виїхати хочуть не найбідніші, не ті, хто має низький там рівень освіти. Виїжджати хоче еліта. Я була дуже здивована тим, що ми помітили те, що виїхати з більшою, в більшій мірі готові люди з високим рівнем достатку. Тобто частка осіб, наприклад, серед бідних, які хотіли би переїхати, лише десять відсотків, тоді як з доходом середнім таких уже двадцять два відсотки, а люди, які мають дохід високий та вище середній, таких уже тридцять три відсотки.
Виїжджати прагнуть здебільшого до країн Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади. Привабливою для життя та праці вважають і Польщу та Росію.